Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні до нас в гості завітала фея квітів. Вона запрошує нас на квіткову галявину поглянути, що ж там відбувається. Отож вирушаємо в подорож. Перед нами два квітники. Якої вони форми? Так, квадратної і круглої. А давайте пригадаємо, що ж це за квіти ростуть в них. У квадратному які квіти ростуть? Вірно, це нарциси. А які квіти у круглому? Саме так, це тюльпани. А тепер давайте їх порахуємо. Скільки тюльпанів? Так, три. А скільки нарцисів? Вірно, три. По скільки квітів у квітнику? Так, вірно, по три. Тобто порівну. Продовжуємо далі подорож по квітниках. Якої форми квітники ви бачите зараз? Так, трикутної і квадратної. Скільки квітів росте в квадратному квітнику? Вірно, три квітки. А скільки в трикутному квітнику? Так, дві квітки. Де більше квітів? У квадратному квітнику. А зараз фея пропонує пограти в гру, яка квіточка наступна. Будьте уважні, ми підемо у квітник і будемо саджати квіти. Тож починаємо, малята. Тюльпан, нарцис, тюльпан, нарцис. Яка квітка буде наступна? Так, тюльпан, вірно, продовжуємо. Тюльпан, тюльпан, нарцис, нарцис, тюльпан. Яка наступна? Тюльпан. Вірно, малята. А ось інша квіткова галявина, на яку нас привела фея. Погляньте, скільки тут росте тюльпанів різнокольорових. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вірно. А який за рахунком стоїть рожевий тюльпан? Так, вірно, п'ятий. А червоний? Першим. А синій? Вірно, третій, малята. Фея квітів вам дякує, малята, що ви сьогодні з нею подорожували по квіткових галявинах та каже до побачення. Бережіть квіти та турбуйтеся про них.